Кожному туристу раджу брати поліс страхування, тому що вартість послуг на медичне стра- медичні послуги за кордоном досить високі і зовсім не такі, як в Україні. Тому е, радимо всім нашим туристам взяти поліс, який вартує досить смішні гроші. Це там орієнтовно сорок-п'ятдесят гривень на день на людину з нульовою франшизою, тобто повним покриттям. Але е, ви поїхали за кордон, на випадок, якщо, якщо стався страховий випадок, е, поліс діючий, медичне страхування підлягає повному, повній оплаті, тому радимо всім туристам брати цей поліс.
Е, двісті п'ятдесят гривень страхування, і ти набагато краще себе і захищеніше почуваєш, тому що я відчувала, що я можу захворіти під час подорожі ще більше, але я розуміла, що в мене є хоча б якийсь захист.
Е, А також хотіла ще сказати, що зараз вводять обов'язкове медичне страхування і при перетині кордону орієнтовно не кожного, але вибірково при перетині кордону можуть запитувати за страхування, тобто за медичний поліс. Це не залежить від кордону, чи це буде Польща, чи це буде Румунія, е, чи це буде Молдавія. Тому радимо всім обов'язково скористатися даною послугою та оформити поліс медичного страхування для виїзду за кордон.